Наразі перший поверх готелю «Україна».
Е, Загалом, що тут, тут є дванадцять, в даний момент є дванадцять тіл, поранених перейшли через наші руки, я думаю, порядка тридцять п'ять. Ми не рахували, тому що це...
Важкі поранення, ну, вижили?
Е, я думаю, що кілька людей ми врятували, от буквально такими підручними засобами. Поспиняли кровотечу, різали е, простині, просто поїли людей. І десь до сорока хвилин нам знайшли системи, ми почали підключати і знайшли знеболення. То я думаю, кілька людей ми врятували, а кілька людей просто реанімація або констатування е, смерті. Ми не вдалося нам врятувати. Те, що нам не вдалося врятувати, це е, кулі на виліт, е, черепна коробка, е, прямі пораження серця кульові, прострілені легені і е, була одна травма черевної порожнини на, на вихід також. Це кровотеча, яку, на жаль, підручними способами не спиниш, а, а медичних інструментів хірургічних ми з собою тут не мали. Далі і не маємо, в принципі. Маємо чим стабілізувати пацієнта, але оперувати не маємо чим. Наталя. Зі Львова, так. Так, так, обласна клінічна лікарня, ми всі четверо є. У нас є четверо лікарів, які ми приїхали, і ми попали, скажімо так,
Перші, перші були на перші, які були зафіксували, це перше, це було вогнепальне поранення стегно, кровотеча, причому масивна.
першу круговерть ми, ми, ми були шоковані, але ми...
Реально шукали навіть шприци, щоб просто голку знайти ту систему, щоб включити щось капати.
Скажіть, будь ласка, серед медиків є поранені чи...
Є, є в червоному, є серед медиків.
Так, є поранені. Ми хочемо, ми хочемо зазначити, що ми були перші, які е, прийняли поранених трьох медиків. Трьох медиків, ми їх роздягали, вони були одягнені як медики, і це були так, це були кульові поранені.
Форма була червона, не та, як зараз,
Сьогодні, сьогодні.
Сьогодні вранці перших трьох поранених ми приймали, серед перших десяти було троє медичних е, працівників поранених.
червоного хреста. А також журналістів. Журналісти, ну, ми не, не можемо сказати.
Yes, I speak English. Yeah. Yes.
Тишина на две минуты! Внимание всем, кто здесь находится! Пожалуйста, ребят, самооборона Майдана, все остальные. Очень прошу быть сознательными, не заносить сюда никакого, вообще никакого оружия. Мы можем обеспечивать вашу безопасность только в том случае, если здесь нет вооруженных людей. Это первое. Второе. В случае, если, не дай бог, начнется какое-нибудь столкновение, прошу вас не оказывать сопротивление. Поднимать руки вверх и не оказывать сопротивление. Здесь мирные медики. Пожалуйста, будьте предельно внимательны и осторожны. Медицинская служба. Пожалуйста, до договоренности с обеими сторонами. Прошу вас не выходить в поле для эвакуации людей. Медицинская служба. Каждый из вас стоит ста человек, потому что вы можете их спасти. Я вас очень сильно прошу не выходить туда на передовую, пока не будет договоренности. Сейчас, на данный момент, Красный Крест занимается этим вопросом. Международный Красный Крест обеспечит вашу безопасность. Спасибо вам, ребят, спасибо.